Вітаю! З краси розпочнемо і продовжимо далі. Ось такі рослинки в парничку. Отак зростає, поправляється моя віола. Ось так наростають кущики. Наростають кущики, потрохи продається. Все добре з нею. Зараз уже тепло. Сьогодні дуже гарний, сонячний, теплий день. Трошки, правда, вітряний, але тепло і дуже добре. Віолка гарна, віолка наростає, цвіте. Вже давно би поправилася і були б ще кращі кущики, але було в нас дуже холодно. Був час, були дні, що було і мінус вісім, мінус сім. А оце покажу абрієту. Ось абрієтка, такі кущики, це багаторічна рослинка, яка наростає так купинкою-купинкою і потім тягнеться далі, виходить коврик такий. Сьогодні в нас тридцяте березня, завтра неділя, Великдень або Пасха. Завтра ми нічого робити не будемо, бо ми католики. Я католичка, чоловік православний. От так, така ця я маргаритка. Ось така краса. Це гвоздичка така бородата. Ну, а я сьогодні хочу показати вам ґрунт, який ми робимо із сосновим опадом. У мене було відео, де ми в лісі збираємо сосновий опад. Там не тільки сосновий, там попадали і ну, листячко з других дерев, то він вийшов не чисто сосновий, але здебільшого сосновий. Ми збирали його в отакі мішки від епіцентра, такі мішки. Це давали нам зерно на пай. Хочу показати той опад. От таке воно, ось таке. Тут перепрівши, напівперепрівши. Такий ми зібрали. Тоді ось така сітка. Це колись такі були металеві ліжка старі. Чоловік зробив таку сітку, перетирає той опад через сітку. Тоді скільки опаду, скільки і землі. Земля звичайна з лісу.
От скільки землі, і тоді на цю кількість дає ще відро, ну, пів відра десятилітрового попелу. Попіл сам по собі це фосфорно-калійне добриво, дуже насичене, сильне таке добриво. А сосновий опад це теж добриво, але кисле, має кислу таку реакцію. І коли це все змішати разом, то ґрунт виходить дуже добрий, бо попіл нейтралізує кислоту опаду, додається добрива одні до других, мікро-макроелементи. Виходить досить поживна така суміш для наших рослин. І потім пізніше я покажу, як вони розвиваються. Досить непогано розвиваються. Так що це як така альтернатива для дорогого торфу. Тому що торф дорогий, не завжди є кошти, а сосновий опад можна назбирати, можна зробити, і рослинки виростуть гарні все одно. Так що, так що так. Ми працюємо, садимо, готуємося до завтрашнього свята, як-не-як, Великдень. Ну, а зараз буду працювати. Бувайте всі здорові, до побачення. Слава Україні!